Всім привіт, друзі! Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та низькі ціни. Наш магазин називається Grizzly. Відправка у нас кожного дня, окрім вихідних, без предоплат. Сьогодні у нас на огляді компактні, складні, тонкі ножі. Деякі моделі з них схожі. Так, ось такий варіант. В комплекті з чохлом, ручка з дерева, сталь М390, лезо у формі танто. Його ціна 350, а код 652 для замовлення. Далі також в комплекті з чохлом ось такий варіант. Накладки з дерева, сталь М390, лезо також у формі танто, 450 гривень. Так, наступний варіант. Такий же чохол. Ось такий. Накладки з дерева 450, код 441 для замовлення. З класичним лезом. Сталь М390. Так, далі. Ось такий. Накладки з дерева, сталь М390. На лезі ще є ось таке гравіювання. 450 гривень. Наступний 350, код 651. Накладки з дерева. Був такий схожий перший, але тут лезо класичне. Сталь М390, 350. Так, далі. Ось такі два варіанти. Код 171, ціна 350. Ось такий, повністю металевий. Та ось такий. Різниця між ними у кольорі. Код 172, ціна 350. Так, далі. Ось такий компактний браунінг. Склобій, кліпса, сталь 440С. Ціна 450, код 195 для замовлення. Далі стилет невеличкий. На кнопці, сталь 440С, ціна 450. Так, далі метелик 250 гривень, код 284. Ось такий варіант. Так, наступний варіант ось такий. 400 гривень з кліпсою. Сталь 440С, код 320 для замовлення. І останній з кліпсою.
Сталь 65Х13. Це найдорожчий варіант, 1000 гривень. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на Viber або Telegram. Номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами розглянемо. Всім дякую, гарного дня!